Так, тут ще що. Мені сниться сни кожну ніч, прокидаюся я вночі о 3-й годині. Цю ніч до мене хтось стукав у стіну мого будинку. На моїх плечах тримається вся моя сім'я. Я народилася в Івано-Франківській області, але мешкаю на Донбасі. Мені дуже приємно чути, як ви говорите. Я не хочу покидати цей світ, я не здамся, почуваю себе нормально. Боже мій. Діти мої, цвіти мої, де б ви не були, а особливо, знаєте, ті люди, які в окупації, ті, які на території, де близько до бойових дій, де і приїжджати треба, і нема куди приїжджати. Знаєте, навіть мені страшно відкрити уста і сказати, я вас розумію. Ніхто не може зрозуміти тих людей, які в окупації, тих, які вимушені були переїхати, аж поки ви то не відбудете, ніхто того не зрозуміє. Тому я дуже переживаю за вас і <clears throat> з багатьма переселенцями спілкуємося, стараємося допомагати там, чим можемо. Бо, то, знаєте, приїхали не раз і нема в хаті нічого, ну, вже знайшли якось з горем пополам, знайшли квартиру, знайшли якийсь притулочок і нема нічого, навіть ложки нема. Так буває. І щоб бігати по магазинах, скупляти ложки, щоб потім що, лишати їх чи за собою тягати. І тому ми допомагали і посудою, і всім. І я собі просто представляю, наскільки це є важко. Молимося разом з усіма. Одно кажу, не геройствуйте, не треба там розказувати. Я патріот, ідіть геть усі. Не треба. Не треба. Це геройство нічого не дасть. Зробить вам проблеми і все. Всі, хто в окупації, всі, хто в полоні, можете говорити все, що хочете. Саме головне, щоб ви врятували своє життя і щоб вам не зробили шкоду в здоров'ю. Окупанці, ті, що полонені, можуть говорити все, що хочуть. Їх судити не можна. Ідемо далі. Знаю, що <clears throat> при хрещенні людина отримує печать Святого Духа, на коли навіть Святий Дух покидає людину, чи просто людина може прийняти дію Святого Духа своїми добрими вчинками чи думками і не дає йому сама у повній силі діяти в ній. Так питання в чому? <clears throat> Чи просто людина Знаю, що при тому так Духа, чи коли-небудь Святий Дух покидає людину. Ага, чи коли Святий Дух покидає людину? Ні. Дивіться, як це виглядає. Це виглядає так, як FM-радіо, знаєте? От воно є, ти включив, і воно грає. Хвилі йдуть, воно грає. І коли ти виключив радіо, хвилі не перестали йти. Просто ти їх вже не сприймаєш. Так само людина. Вона, коли вона не охрещена, це так як виключене радіо. Так? Ну, не треба це ідеалізувати, примірно, щоб було зрозуміло. Так? Як виключене радіо. Хвилі є, все, Дух Святий діє, хвилі працюють, але радіо твоє не включене. Хрещення це так якби, ну, збудували то радіо, зробили його. Його ще не було, але його хрещення дає нам ту можливість. Так? А потім то радіо включає. Так? Коли ти печать дара Святого Духа, то радіо включене. І включили. І воно працює, Дух Святий діє. Але через якийсь час людина відволікається від Бога, скручує звук. Так? Ну так, будемо аналогію проводити. І коли людина чинить гріх тяжкий, вона чик, виключила його. Не можна сказати, що Дух Святий не діє. Він діє. Не можна сказати, що хвилі перестали йти, так? Якщо радіо ти виключив, це не означає, що хвилі перестали поступати. Хвилі як були, так є. Радіо хвилі я маю на увазі. А радіо твоє не робить. І для того, щоб його включити, то радіо образно, так? Потрібне покаяння. Ти прийшов до сповіді, відбув святу тайну покаяння, і радіо чик знову включилося. Опять працює Дух Святий через тебе і для тебе.